Ну все, тридцять п'ять хвилин. На жаль, ніхто не приєднався. А скільки у вас взагалі в групі ходить на пари, щоб я розумів?
Зазвичай е, троє людей ходять на пари.
Ага, троє. <laughs> Ну, до мене приєдналось, якщо не помиляюся, п'ятеро до курсу. Да. Ну, хай буде так. Не знаю, чому так. Ну, хай. В мене а, у вівторок була група лінгвістів. Вона вибірковий курс мене вибрала. Їх там п'ятнадцять дівчат в цій групі. Із п'ятнадцяти в мене було чотирнадцять, і всі включили камери, слухали мене, розмовляли зі мною. Тобто такі лінгвісти в нас. Ну і менеджери, всі постійно зайняті чимось, да? Керують, можливо, корпораціями міжнародними. Добре, тоді в будь-якому випадку давайте я попрацюю з вами. Якщо буде поганий зв'язок, я буду відключати відео. Да, а так, ну, якщо у них немає можливості прийти на пару, то завжди я казав, що можна подивитися в інтернеті. Сподіваюся, що ви будете, хоча б ви приходите до мене, да, щоб послухати. Так, ну тоді з чого ми почнемо? Ну, по-перше, зовут мене, мене Сергій Сергійчук. Я доцент кафедри менеджменту. З вами третій курс. Я вже спілкувався, було в мене пари у вас?
Е, Якщо мені е, пам'ять не підводить, то у нас е, ми з вами знайомі з першого курсу.
Ні. Я...
На першому курсі у нас були з вами заняття.
А, заняття по business leadership, якщо не помиляюсь, так?
Так.
Угу. А, тому що їх а, з якихось причин, то есть сказали, що вони дуже важкі для першого курсу, і ми кафедру менеджменту повністю їх перенесли на магістратуру. Тобто зараз я читаю перший рік, їх читаю о, на магістратуру. Зараз почекайте, в мене кіт там щось, щось творить. Я його відпущу зі своєї кімнати. А, так. Може відключити камеру. Не знаю, як це зробити. Включити, зупинити відео.
Все, відпустив. Я іноді забуваю його в кімнаті, і він <laughs> творить щось неподібне. Йому необхідно бігати по дому. А, так, добре. А, з дисципліною Business Leadership а, переноситься там, вона повністю вже на англійською мовою в магістратурі, якщо ви будете вступати. Наша освітня програма називається «Менеджмент і бізнес-адміністрування». Там я буду читати і фінансовий менеджмент, теж таку дисципліну я буду вам читати. Так, добре, якщо я з вами знайомий, це супер. А, тоді переходимо до наших, до нашої пари. Давайте я вам покажу, як це буде все виглядати. По-перше, таке організаційне питання. От так у нас виглядає наш менеджмент підприємницької діяльності, три чотири тридцять один група, Zoom-конференція, на якій, якщо у вас немає можливості, то пишіть мені, наприклад, у вас немає світла, то я буду розуміти, скільки людей до мене прийде. Поки що в мене відповіли таким чином, що один ні не прийде, а інші навіть не відповіли. Ну, щоб я хоча б знав, яка ситуація у вас зараз. І завжди є посилання, посилання завжди актуальна, і вона протягом всього року. Та й взагалі в мене такі посилання бакалаври, магістри та єдине вступне фахове випробування, три посилання, яких я використовую для себе. Також у нас будуть ось такі лекційні заняття. Я поки що їх не виставляю, тому що я їх е, трошечки змінюю. Змінюю таким чином, це для всіх буде важливо, що в мене було класичне менеджмент підприємницької діяльності. А я його викладаю вже, ну, можливо, років п'ятнадцять. Тобто він класичний курс є, його можна подивитися в інтернеті. Я вам обов'язково тут виставлю відео, ну, посилання на відео, де вони є. Наприклад, от інноваційне підприємництво я можу показати в цьому розділі. У нас теж таке буде. І відеокурси на YouTube. Всі мої лекції натискаємо і дивимося, от такі от лекції в нас є. Да? Тобто за двадцять четвертий рік у мене є лінгвісти, є менеджери класичні, двадцять третій, двадцять другий рік. Тобто поступово я е, викладаю все на YouTube. Якщо, наприклад, лінгвістів, от зараз ми подивилися, або давайте за двадцять третій рік е, перейдемо в відео. Хоп, натискаємо. Ага, YouTube не хоче швидко завантажуватися. Ну, в будь-якому випадку в мене зараз поганий інтернет.
Закриємо. Переходите там список повністю, список всіх лекцій і всіх практичних занять. Також я створю для менеджменту підприємницької діяльності, у вас з'явиться завдання. Сьогодні або завтра у вас буде таке відео на YouTube. А, нас...
Дякую.
Да. Так, да. А, там ви подивитесь обов'язково. Не просто важко відкривати, коли, ну, я так сподіваюся, що на наступному тижні у нас буде трошечки інші графіки, і я зможу більше вам показувати. Тому що дуже поганий інтернет, я ще живу на першому поверсі, в мене взагалі його немає. Я виставляю таку антенну з, з лоджії в себе, да, знаходжуся з іншої сторони, потім ставлю репітер ще додатковий, щоб вона так повторювала. Дуже важко мені, да, я знаходжусь сама южна точка міста Миколаєва, а далі в мене з балкону я бачу Чорнобаївку <laughs> і всі бойові дії, які відбувалися по захисту нашого міста. Тому в мене такий трошечки поганий інтернет, я думаю про це. Обладнання, я так думаю, закуплю протягом деякого періоду, щоб на, на великій відстані є таке, що там на двадцять-тридцять кілометрів б'є антени, да, і краще працює. Я вирішу цю проблему. Зараз стає актуальною до зими. Добре. А лекційні заняття. Чому їх змінюю? Тобто п'ятнадцять років ідеально все викладав, все розповідав, все супер. Але останні два роки, тобто в цьому році та і в попередньому році, з'явився вступне випробування в магістратуру. Да? Є ЄВІ, єдиний вступний іспит, на якому ви перевіряєте логічне мислення кожного з вас, і а, англійська мова. Такий єдиний вступний іспит. А через два-три дні проводиться єдине фахове вступне випробування. Вона присвячена менеджменту. Крім цього, нас попередили, і вже в деяких сферах діяльності воно є. Тобто, по-перше, це було випробування два роки тому в право, потім програмування, потім а, у медичній сфері в тому році, да, право два роки на, на тому. А, ці от дисципліни, які я сказав, там медики і програмісти, а ще державне управління, третє, чотири зараз в цьому році закрилися, а в наступному році каже, що попаде і менеджмент. Тобто, е, і вообще, взагалі школи мені попередили вже, що і школи будуть. Тобто в кінці навчання в одинадцятому класі в Д П, Д П що-то там будуть здавати, і вона буде зараховуватися як Ен Ем Те.
Отаке. І нам попередили, що ми переходимо також в кінці четвертого курсу. Ви здаєте а, такий єдине фахове вступне випробування, а, і якщо ви його не набираєте достатню кількість балів по ньому, то ви не отримуєте диплому. І це єдине фахове випробування, яке вже другий рік є вступом до магістратури, буде обов'язковим для всіх бакалаврів як випускна, випускний іспит. Тому я в тому році на швидкоруч, тому що його ввели за місяць до того, вообще взагалі наше таке Міністерство освіти таке <laughs> чудить трошечки. А за місяць його швидко підготував лекції в текстовому вигляді і щось там розповідав студентам, роздав лекції повністю, і вони його пройшли. А в цьому році я почав вже записувати відео. Перше, але е, нормально не підготував презентації, вони е, можу показати для вас, е, ну я трошки потім, е, не всі готові повністю, текстова інформація повністю є, а графічні елементи, які дозволяють вам краще запам'ятовувати, я поки що поступово додаю, і протягом цього семестру, я так сподіваюся, що в мене вистачить часу, я все зроблю як потрібно. Якщо ні, то я буду там просто в текстовому вигляді розповідати вживу. Це все записую. Але а, така ситуація, що єдине фахове вступне випробування складається з трьох частин. Це перше – менеджмент, по-друге – маркетинг, по-третє – підприємництво. Підприємництво взагалі всі теми присвячені менеджменту підприємницької діяльності, тобто управління підприємницькою діяльністю нашою. Там все це розповідається повністю, відповідає мого курсу, але от трошечки там не в той послідовності, тому мені необхідно переробити. Тобто і я даю студентам от все, що необхідно, і вже другий рік всі, хто в мене був на підготовчих курсах, всі здали єдине фахове вступне випробування без проблем. Тобто у них таке вийшло. Тому я в цьому році перший рік як переробляю повністю лекції, і вам буду їх читати повністю так, в такому вигляді, щоб ви її прийшли на четвертому курсі і без проблем або захистили бакалавратський диплом, да, і вам видали його, або вступили в магістратуру. Тобто один з двох, або два сразу ж за двома зайцями, і ви отримаєте і диплом, і вступаєте. Тобто така ситуація. Взагалі, я перший, хто таке зробив в Україні і виставив лекції навіть без графічного освітлення, тільки текстові в презентації, все виставив, зачитав вживу просто так, в мінімальний час, без, без пояснень, без всього просто зачитав, виставив в інтернеті, і в мене був бум, і думали, що я этот, як ви називаєте його, блогери <laughs> з менеджменту. А, тисячі людей, які писали мені і дякували за те, що я виставив таке відео, і що вони повступали по всій Україні на менеджмент. Деякі питали, як вступити до вас. Ну, чудово, літо провів, да, допоміг людям, це клас. Тобто і вам, я так сподіваюся, що зможу допомогти. І на третьому курсі, а потім, якщо забажаєте, ви зможете передивитися через рік перед іспитами ще раз мої лекції. На жаль, менеджмент і маркетинг повинні були звати Іщенко Олена і Арчибісова Даша, тобто вони це їхні частини. Але, на жаль, вони поки що так не роблять, як я, тільки підготували якусь інформацію, щось роздають. Я ще, окрім їх, зробив конспекти лекцій по цим двом, по менеджменту і маркетингу, теж я ще рік тому, да, все це роздаю вам. Можливо, з часом я і запишу відео по менеджменту і маркетингу. От так, тобто це мої плани на майбутнє. В будь-якому випадку лекційні заняття у вас будуть більш сучасні, такими, як вимагає Міністерство освіти для того, щоб закінчити бакалаврат або почати магістратуру. Тобто той рівень я буду вам давати. І в тому відповідності кож, кожен термін, який вимагає, щоб ви знали, вимоги у нас поставлені, да, які, які пункти ви повинні знати. Все від А до Я я вам даю в всіх лекціях. Це те, те, що по відношенню до лекційних занять. Те, що по практичні заняття. Базова основа фінансової грамотності і вміння приймати рішення, в який проєкт вкладати, або покласти гроші під подушку, або покласти їх в банк, або купити якісь облігації компанії, або вкластися в землю, або вкластися в якийсь бізнес. Тобто вся фінансова математика, фінансова грамотність повинна бути основа бази з баз. Також ця база буде у вас необхідна для того, щоб в, на, в, на четвертому курсі я буду читати вам дисципліну бізнес-планування інноваційного проєкту. Якщо ви хочете е, написати бізнес-план для вашого майбутнього бізнесу, то ви повинні вміти рахувати прості фінансові моделі. А не знаючи базових основ, то ви не зможете це зробити. Тому е, наша практична робота буде складатися з п'яти частин. Перша, друга, третя, четверта частина. Перше – це прості складні відсотки, майбутня та теперішня вартість і інвестиційний аналіз з, з інвестиційними показниками для проєктів і для бізнесу.
З двох частин вона складається, все я вам детально все розповім. А, і також у нас буде п'ята робота, яка буде присвячена. Я поступово це буду вам викладати, ще раз перевірю детально і буду викладати. П'ята робота – це участь у конференціях. Не обов'язково кафедра менеджменту, але ми зробимо тези доповіді з вами, присвячені менеджменту підприємницької діяльності. І ті, хто хоче більше дев'яноста балів, то есть вони публікують на конференції краще, якщо це буде наша конференція, на в грудні десь приходить в кінці. Е, да, грудень, листопад, грудень, так. Наша конференція е, взагалі е, університету в тому році кафедра менеджменту раз там десять років відповідає саме за конференцію, і ми її провели на досить високому рівні, і більше всього було публікацій. Це було так завжди. Раз в десять років ми даємо кращий результат. В будь-якому випадку там є, як сказати, частина, яка присвячена менеджменту, її необхідно заповнювати. Не хочете на нашій, можна публікуватися десь в іншому місці. В магістратурі це обов'язково, коли ви захищаєте диплом, у вас повинна бути одна стаття і дві тези доповіді. На бакалавраті це все проще, але там хоча б одна-дві тези доповіді у вас на захисті диплому обов'язково повинна бути. Якщо немає опробування вашої роботи і ваших досліджень, вашого за чотири роки нічого не пробували для себе, то ну, це досить низький рівень як менеджменту. Да. І це допоможе, я буду вам розповідати більш детально, допоможе вам, як сказати, навчитися, навчитися, як більш це правильно сказати, готувати доповіді перед керівництвом вашого підприємства. От якось так. Да. Тобто ви раз по понеділкам є зустрічі найчастіше в будь-якому бізнесі. Вони дивляться, що вони зробили за останній тиждень, за місяць, можливо, за рік, і планують, що будуть робити в подальшому. Да? Якщо що зробили, то ви звітуєте ваші якісь показниками. Да? Якщо ви плануєте, ви представляєте стартапи або ідеї, да, стартап-ідеї, або бізнес-плани для майбутнього розвитку компанії. Тобто такі два направлення, може на серветці, може бути той бізнес-план написаний, або може бути професійно підготовлений. В будь-якому випадку ви повинні робити доповіді перед керівництвом і е, як їх підготувати правильно і висловити свою думку, то от допомагають наші от невеличкі есе на, для конференції. Все, всі організаційні питання я вам розповів. Все, що було необхідно, такий вступ знати у нас. Все я буду поступово викладати і включати для вас. А в подальшому, то Як ми працюємо? У нас більше приділяю увагу лекційному матеріалу, тобто кожен тиждень у нас буде лекція. Я буду вам розповідати і готувати вас до єдиного фахового вступного випробування. І раз на два тижні я буду проводити практику. В розкладі написано трошечки по-іншому. Це ми писали з урахуванням того, що ну, це ми вообще взагалі на кафедрі, що якщо нам дають дві групи, то навантаження дають для викладача по, по практиці на кожну групу, тобто з такою метою. А в реальності то більше необхідно приділяти теорії, ну і практики теж добре, але все ж таки основа основ повинна бути. Тоді, якщо з цим все добре, зупиняємо. І вступну частину я вам розповів. Зараз.